Вітаю вас у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні американський велосипед фірми TREK. Це гібридний велосипед з 12-швидкісною трансмісією. Як завжди, буде проведено повне технічне обслуговування з чисткою, мийкою, змащенням, перебіркою та правильним налаштуванням. Подробиці дивіться далі у відео. Наразі цей велосипед TREK з мінімальним пробігом 23-го року випуску. Я гадаю, що після заводської збірки велосипед ще ні разу не перебирався. Мабуть, на камеру це не чутно, але вісь втулки дуже погано обертається, з хрустом та задирами. Така сама ситуація на передньому колесі. Будемо розбирати, вичищати, класти нове мастило якісне та заново правильно збирати. Подробиці далі на фотографіях.